И всем привет! Мы сегодня будем обозревать дом. Ну, жалко, что не механический. Я его сам построил и все. Это дом для двоих. Мы будем в этом доме снимать еще один сериал. Не только потерянный. Ну, перейдем до входа. Вход у нас, блин, а не з цієї сторони. Если ви могли вже подлагнуть. <gasps> Ой-ой. Що в мене там щось є, але ви не могли його так аж швидко розсмотрити. Це кірка, а це лопата. Лопата, о, дуже мощна, ви просто не знаєте як. Ось це такий входик. І ми йдемо, йдемо, і тут ванна. Ви скажете, що? Типа такий йде водонапор, це не йде. Це типа такий туалет, а ось це сама ванна. Ну, сама ця. О, самий механізм. Ну, це типа як механізм вважається у мене. Для мене це практично навіть не механізм. Для мене це пару минут роботи. Прикол. О, все. Ну, ви бачите, який цей домик. Це тут така в нас лестница. Ви скажете, для чого у мене ось. Ой, ось. Бачите, ви скажете, для чого ця платформа? А це для нашого басейника. Уху! Кстати, з допомогою цієї лопати я її зробив. Ну, не в креативі, звісно. Як вже могло подумати. Бачите, тут можна тако покопати по. А де ж ти все й робити? Звісно, в басейні покопати. Чого ж не в шахті покопати лопаткою? А чим же ж? Де ж й? Тут можна тако покопати. Я спеціально знав, що в мене буде ця обзор на дом. Дивіться, потом, когда мы все уже покупались, так хотим что-то такое робити. Так, то що, нема вудочки. Короче, там мала випасти, короче, вудочка, ну її вже там ендермен просто вкрав, та й нема. Воно там, короче, там був сундук, його ендермен вкрав. Там в мене дуже було багато риби, якої я сам ловив. Тепер тут він мене завкрав, і це, короче, нове. Все, от така історія. Тут можна перевалити, цей водойом, тут вже провірено, що тут є риба. Тут її, кстати, багатенько. А це спуск, коли після риболовні ти йдеш, типу, тако, кудись хочеш піти, і тако, типу, на кришу хочеш піти. А якщо це ж є паркур, то тако пригнути. Оце дом Дена може бути, або ще когось. Це, типу, такий телевізор в нього. Тільки, блін, а там один пульт на двоїх, і ще в одній комнаті є телевізор. Це я не тут буду, самі там буде друг знімати в цьому домі, бо сьогодні у нього це, тільки в нього є радіо, у мене його нема, я помню. О, моя любима музичка, або у мене все одно наушники. Ой, у мене все одно зараз не роблять колонки. Тут тако, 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 поняли все, да? Я старався, щоб було освітлення дом, освітлення дом. Ну, він був не такий вообще, це я вже перестроїв. О, а давайте паркурським режим прийдемо.
Це для паркуру. Це я дуже люблю паркур просто. Оце наш огромезніший телевізор. Тут тако можна наклацати, типу як канал пошукати, тин-дин-дин, і потім взяти картину і тако, типу, як виставити. Тут кровать, да, спать можно только ночью, знаю. Тут, типа, сундук, тут типа турничка такого. Блин, нерабочего. Такой. Чик, раз, два, три. Ви скажете, для чого цветочные горшки? Пф. Це типа як чай тут можна пити. <laughs> Да, такое, такое. Тут сундучки пустые, кстати, всі. Ми будемо самі їх заповняти. Я подумав. Ну, і сюди приходимо і бачимо, тут ліжаки, тут для коктейлів наших места, а тут просто тако, щоб пригнути. <laughs> Якщо тобі не можеш робити, пригнути на землю. Отут тако, тут роздатчик стоїть, типу, щоб сюди щось класти, типу як холодильник. Це тут дуже багато варочних стойок. Бачите, вже закритих, бо я хоч захотів, щоб вони були закриті. Це типу така сідушка. Да. Ну і в принципі все. Ну, ми ще хоче. Я ще хочу ситуацію зробити. Геймод 0 включити. О, да, ребятки, да. Ми зараз будемо перевіряти, ой, нашу. Блін! Вот. Ай, бачите, я ж кажу, що я очень, очень люблю паркур. Ну, зараз ми поспимо. <laughs> Чесно, а скільки буде урона, якщо пригати? Ого, одне серце, яке швидко дуже восстановилось, да? Угу. У мене є ось пекель, до нього пуля, і є топор. Ай, ще не ночі, кстати, цей світ ночі буде виключатися. Якщо я вам зараз продемонструю. Да. Блін! Неизвестная команда. Ну, короче, зараз ми почекаємо трошки. Уже, конечно, можно спать, но все равно. Давай почекаємо. Тут так, конечно, будет темно, мне так, блин, не нравится, коли темно. Я так боюсь, конечно, трошки темноти в Майнкрафті. Но все равно. Уже 5 минут, а у мене ограничение 8 минут, блин. Телевізор, типу, там кріпери чийсь дом зірвали. Там кріпери чийсь дом зірвали. Мама, я зараз дом поджигу. Пульт забрали, все. Ой, зараз скоро має, по ідеї, виключити світло. Скоро. І стріла має потухнути. Потухнула, потухнула, да? Наконец-то. Блін, а горить. Ну, коли, короче, луна зійде, то. О, тілі, тілі.
Да, ми зараз поспим, і я зроблю дуже кльовий обзор на мою кірку і лопату. Я зараз не буду вам це показувати. Зараз ви самі. Ой! Дізнаєтесь. Диви. Слухайте уважно на клік. Блін. Ну, я не в креативі, ви побачили, да? Слухайте уважно на клік. Ще раз. Цей прикол у мене завжди ж виходив. О, бачите? Я тільки один клік нажав, отко. Ні. Да. Це со временем буде робити. Я тільки один клік нажимаю, а два викопую. Один клік нажимаю, два викопую. Да. Зараз ми дійдемо до камня. Да, це з камнем. Бачите? Креатив прям. Прям, прям креативненько. Блін! Жалко, що немає. Що в сюрлів можна було літати. Жалко, що немає. Ай, блін, я вже літаю. Конечно. Зараз підлетим. Ну, жалко, конечно, що немає. Да. Я хотів, конечно, ще тут щось додати, але нічого у мене не було желання щось ще робити. Дивіться мій серіал «Потеряний». Скоро вийде ще одна серія. Ну, всім пока, пока.